Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Помста за Хмельницький і Франківськ. В п'ятій ранку пролунала серія вибухів по військових об'єктах Москви. Сталося це одразу після масованого обстрілу території України окупантами. Вибухів було стільки, що елітна перша армія П П О росіян не може самостійно захистити столицю країни-агресора. Знадобилось підсилення. У січні та на початку лютого дві тисячі двадцять третього року Р Ф почала підсилювати протиповітряний захист своїх урядових будівель в Москві розміщенням комплексів «Панцир» прямо на дахах будівель. Але рашисти підсилюють П П О свого урядового кварталу так, що це якраз ослаблює протиповітряну та протиракетну оборону Москви. І більш того, для захисту свого логова Р Ф була вимушена перекинути навіть додаткову зенітну ракетну бригаду Західного військового округу на комплексах С триста. Про це йдеться в публікації американської аналітичної установи Jamestown Foundation. Як пояснюють автори публікації, для розміщення на дахах будівель в Москві російські військові беруть панцирі саме зі складу першої елітної армії П П О, яка з дві тисячі вісімнадцятого року отримала двадцять таких засобів протиповітряної оборони. Їх розміщення саме у такій конфігурації, як це відбувається зараз, порушує цілісність оборони столиці країни-агресора від прильоту ракет чи безпілотників ворога. Бо за початковим задумом системи «Панцирь» мали би прикривати не окремі будівлі, а позиції комплексів С триста та С чотириста і систем протиракетної оборони А сто тридцять п'ять, котрі в свою чергу мали би забезпечувати цілісне кільце протиповітряної оборони навколо самого міста Москва та усіх політичних та військових об'єктів усередині цього кільця. Якщо російське військове командування пішло на такий крок, значить воно вже саме не впевнене, що їхнє вундерваффе протиповітряної оборони здатне захистити столицю країни від ворожих ударів. Бо з початком повномасштабного вторгнення в Україну більшість засобів П П О в розпорядженні армії Р Ф були відтягнуті ближче до лінії фронту боїв проти З С У. І водночас у головах рашистів генералів сидить ідея, що С Ш А обов'язково допоможуть розробити саме такий план удару по Москві, проти якого виявиться безсилою уся система протиповітряної оборони Російської Федерації. У той же час, поки ті гадають, українські дрони фарширують територію Р Ф будь-де, де можуть прорвати слабеньку оборону П П О окупантів. Московські казарми, склади та аеродроми на собі це вже відчули. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.